Вельмишановні представники засобів масової інформації, наша політична сила завжди безкомпромісно і жорстоко стояла проти українських олігархів. Ми продовжуємо боротьбу і на кожен замах на просту людину з боку олігархів відповідаємо трьома. Так, місяць тому нам стало відомо, що державна компанія «Укргазвидобування» разом з окремими олігархами і тими, кому вона після революції в дивний спосіб попала в руки, намагаються на Полтавщині, на нашій рідній землі, нашій батьківщині, в серці України здійснити майже 100 гідророзривів ґрунтових пластів для того, аби начебто збільшити видобуток газу. Насправді, це є аферою цього сторіччя, через яку, витративши ваших податків на мільярд гривень, купивши вже, бувши у вжитку обладнання, знюхавшись через непрозорі корупційні тендерні процедури з окремими олігархічними колами, вони намагаються пограбувати український бюджет, вони намагаються узурпувати контроль над газовими родовищами на території Полтавської області. Наша політична сила, Партія простих людей, представлена в Полтавській обласній раді низкою депутатів, однією з найбільших фракцій. Ту довіру, яку нам дали прості українські громадяни, мешканці Полтавщини, ми відпрацьовуємо своєю боротьбою проти олігархії, проти корупції, за український народ і за простих людей. Ми провели великий мітинг під стінами обласної ради і добилися, змусили інші фракції проголосувати звернення до СБУ, до Генеральної прокуратури, до інших силових структур з тим, щоб вони розслідували ганебну газову корупційну оборудку «Укргазвидобування». Нас підтримала більшість депутатів обласної ради. Проте керівництво «Укргазвидобування» вигадало тендер, який намагалися провести сьогодні вранці. Команда партії простих людей у кількості кількасот простих мешканців, журналістів, депутатів районних і обласної ради приїхали протестувати під стіни «Укргазвидобування».
Ми через аналіз документів щодо проведення тендеру встановили, де проводиться тендер, і прийшли туди, аби через закон, який нам дає право громадського контролю, забезпечити максимальну прозорість розгляду чи відкриття тендерних пропозицій. І що ми дізнаємося в результаті? За кілька хвилин до початку тендеру ці подонки змінили місце проведення тендеру, унеможливили нашу присутність, а мене, народного депутата України, який згідно з законом про статус народного депутата і Конституції України має право безперешкодного прийому керівниками і допуску на територію, тим більше державних підприємств, не допустили навіть на територію державного підприємства «Укргазвидобування». Не пустили журналістів, не пустили представників громадських об'єднань, не пустили громадян. У таємний, законспірований спосіб почали дерибан мільярда гривень. Ми подаємо сьогодні звернення до Національної поліції. Вже звернулись до СБУ. Там на місці викликали силовиків і зафіксували факт майже 4 чи 5 злочинів. Сьогодні ми оскаржимо рішення тендерного комітету у суді. Ми доб'ємося скасування відповідних рішень і проведеного тендеру. Наступне. Я від імені майже 100 тисяч громадян, які підписалися під моїм зверненням до учасників тендерних процедур, тендеру, звертаюся до олігархів. Жодного шматка землі, жодного граму газу чи нафти ви не отримаєте, доки я живий, доки працює наша партія, доки бореться наша партія за інтереси простих людей. Рік ви, гади, ходите за нами кругами, пропонуєте гроші. Рік ви намагаєтеся нас тиснути, щоб ми дозволили вам в обласній раді залізти в нашу землю, забрати надра, які належать полтавцям. Цього не відбудеться. Ми будемо боротись до останнього. Лягатимемо під ваші автомобілі, які будуть везти туди обладнання. Зупинятимемо всі ваші виробничі процеси. Не буде ніяких гідророзривів і наступної екологічної катастрофи, більшої за масштабами, яка відбулася під Львовом на Полтавщині, ми не дозволимо. Більше того, ми внесемо на розгляд Верховної Ради України законопроекти про націоналізацію нафтових і газових родовищ, про націоналізацію всіх процесів видобутку газу і нафти, газорозподільчих мереж, нафтопереробних заводів, Все, що дав Господь Бог українському народу, має належати українському народу. І український народ через державні компанії має розпоряджатися цим добром, цим останнім багатством, до якого ще не дотяглися руки олігархів. Ми продовжуємо свою боротьбу, і ви, українські громадяни, повинні нас підтримати. Це і є ключем до низьких тарифів. Не тимчасові слідчі комісії і навіть не майдани біля стін Кабінету Міністрів, не ваші підписи і інші речі. Саме націоналізація того добра, яке є в українській землі, є основою нашої безпеки, нашого розвитку і є ключем до низьких тарифів, які ви сьогодні переплачуєте. І ми будемо разом з вами боротися. Хочу надати слово керівнику штабу опору олігархам у Полтавській області Олександрі Шамоті. Будь ласка, Олександр.
Доброго дня. Олександр Шамота, депутат Полтавської міської ради. І сьогодні я хотів би звернутися перш за все до українського народу. Зараз за миттєвими вигодами, які ми отримуємо від так званого гідророзриву пластів, ми отримуємо насправді дуже велику і страшну екологічну катастрофу у Полтавській області. Що за собою тягнуть гідророзриви? Це перш за все відсутність родючості землі, це перш за все втрата водних запасів, які на Полтавщині є найбільшими в Україні, і мінеральних вод також. Тому Партія простих людей виступає категорично проти необдуманих, необґрунтованих екологічних рішень по гідророзривам пласту у Полтавській області і в Україні в цілому. Ми повинні тричі подумати перед тим, як проводити подібні заходи, тому що родюча українська земля кормила сотні віків наших дідів. І ще сотні і тисячі віків вона буде кормити наших дітей. Газ колись закінчиться, а от наші чорноземи будуть кормити наших дітей, наших нащадків. І це єдиний спосіб України стати найбільш заможною і якісною країною. Тому ми захищали, захищаємо і будемо захищати українську землю. Будемо захищати їх від олігархів, які хочуть мати сіюминутну наживу від видобутку газу, від олігархів, які хотіли знищити екологію центральної України, відкривши Біланівський ГОК в центрі України. Ми не дали цього зробити і не дамо зробити те, що вони хочуть зробити з родючою полтавською землею. Слава Україні!
На завершення тільки хочу звернутися до керівництва «Укргазвидобування». Поспілкуйтеся з Костянтином Жеваго. І хай він вам розкаже, як це боротися із Сергієм Капліном, його командою і партією простих людей. У вас немає шансів. Прийдете на полтавську землю, яйця відірвемо. Слава Україні!